Пане Юрію, тепер Габон. Хочеться звичайно почути і вашу ситуацію, як ви ну, розкажете про цю ситуацію там, але ж в Африці це вже третя, мені здається, такий ось переворот за останній за цей рік. Це якийсь ну просто турборежим. Пане Юрію, що відбувається в Габоні? Чому це так? Ну, Насправді, то це цикл, який почався швидше в 20-му, 21-му році. У 2020 році за останні 4 роки 3 роки та 4 роки. Тому що десь з 10-го року майже не було переворотів в Африці, а потім йшло кучно. Малі, Судан, один переворот, другий Судан, в 22-му році переворот був малі переворот, два перевороти знову переворот, спроба перевороту в Гвінеї. А тепер події в Нігері. Буркіна-Фасор, так само кінець 21-го року, то тобто, тут проглядається певна хвиля, яка у всіх цих країнах була, звичайно, російський вплив, бо тужний вплив Тобто, тобто габон, Ви одразу мені, починаєте просто... говорити про російський вплив, так, пане Юрію? Так, так, так. Ну, в принципі, російський вплив, очевидно, в інших державах. Але про Габон, я думаю, Росія би хотіла цим скористатись, але там швидше внутрішні причини. І тому зараз в Росії дуже складна ситуація з вагнерівцями, з найнаймоцями своїми після смерті Пригожина, після смерті Уткіна. Я так думаю, їм певний потрібен час, щоб цю свою систему якось навести в ній порядок. Бо вже і нова хунта нігеру там намагається якось дистанціюватися останній тиждень прямо від Росії. І тому бо, мені здається, що зараз навіть новий пере... після перевороту хунта ця нова чи не хунта, якийсь прихідний уряд, який буде військовий в Габоні, він не буде дуже різко так по російсько орієнтований, але, звичайно, тут є певний сигнал послаблення французьких позицій в регіоні. Осіті, хоча з одного боку, президент усунули. Він син президент, президент, який був 67 по 2013 рік при владі. Це династія, сім'я при владі по суті більш ніж 50 років. в Габонія мінімальна при принципі, навіть за африканськими мірками, рівень демократії, рівень обмеження, це свободи слова, корупція, велика вивезення капіталів, це все е, про, про габон. Але водночас габон один з найбільш е, важливих, що залишається кількох союзників поряд з Чадом, поряд з Сенгалом, а Франції в регіоні. Там є база військова, авіаційна база Франції в столиці Лібревілі. Тому, звичайно, попри всі проблеми режиму, Франція підтримувала е, президента цього. І зараз, після тих виборів, які прийшли, бо ж переворот не просто так стався. Я нагадаю. По-перше, там були вибори. На яких нібито виграв 60% чимось відсотків дій, президент, які буквально вночі результати оголосили, але опозиційний лі опозиція в принципі заявила про невизнання по фальсифікації і в Габоні, до речі. Бачимо, що зараз реально змінюється влада, хоча вже в 2019 році там вже була супрово перевороту, але там за кілька годин буквально по цих заколотників арештували. Зараз ми бачимо, глибше це все розвивається, то швидше внутрішні причини. Але, звичайно, Росія на Китай, Росія, я думаю, намагатимуться цим користуватися. Хоча найближчі тижні я б не перемішував цей факт. Ми постійно, так, якщо говоримо про Африку, ми говоримо про Францію, про її інтереси, про її там діяльність. Але ж вона не єдина. Величезні гроші виділяє навіть в тому же Нігеру, про який ви говорите, і будемо ми про нього говорити далі. Там Німеччина. І величезні в неї мільйони чи мільярди навіть її євро туди йдуть, і це роками. І ці європейські держави скоріше, то також не вдвох, і якісь іще. І як ця Європа не допомогла е втримати там якусь рівновагу. Вона прогавила Африку повністю. Ну, дивіться, по, по, проблема в тому, що Європа економічно дійсно Німеччина відключалася. Але в основному в південній Африці, в Східній Африці, зокрема на Бібії, великі проекти німецькі були, це коли ще була німецька колонія ще до Першої світової війни. А от саме Західну, Центральну Африку, зону французьких колишніх колоній, фактично повністю віддали Франції. Там політи, політичний, сам, і в інших до де європейських держав був мінімальний, а Франція не впоралась з цим завданням. Вона по суті. По-перше, максимально найбільше з усіх африканських держав інших проти європейців настроєні саме жителі французької зони впливу. По-друге, там очевидний, там завелика присутність економічна, там немає незалежних місцевих валют. З, -з, з третьої точки зору, навіть французька військова присутність не допомогла стабілізувати режими, не допомогла подолати повстанців різних ісламістів, і це створює таке недовіру до Франції. І посилює можливості в слабких місцях там даряти опонентам не тільки Франції, але й всієї Європи. Ну от, мабуть, все ж таки, якщо вони європейці мають на увазі підтримують нас тут, Україну, і протидіють Росії тут, в цій війні, то Росія, мабуть, ж хоче їм помститися на, в, на африканському континенті. Ну так Росія продовжує це робить. Бачимо всі країни, більшість крім Судану країн, де були перебувати, де було посилення російського впливу за останні кілька років, це французькі колишні держави. Зараз звичайно Росія би хотіла, хоча і робила спроби зайти і в Габон. Хоча Габон не має безпосереднього кордону там з державами такими й де дає сильне по суті з вагнерівців, але насправді то вони можуть. І в майбутньому вони могли б це зробити. них є там зараз потенціал. Але як на мене, в нинішніх умовах, після загибелі Уткіна і Пригожена, їм треба час, який щоб оті всі зв'язки, сили присутні якось переорієнтувати знову на єдиний курс, і це займе час тижні або й місяці. Тому зараз трошки їхні можливості там ніхто нікуди вагнерів чи якісь ще сили прямо вводити в говонь не буде. Та й уряд Габонський поки що не проявляє таких жорстких, навіть антифранцузьких настроїв? Вони просто ж більше виступають проти оцього задавленого режиму сімейного корупційного правління, пане Юрію. А е, на ваше бачення, е, власне, яка от доля цих афровагнерівців, що з ними буде? Uh, мені здається, Росія все ж таки певну міру втратить їх, в певну міру вони якось будуть своїми справами займатися, але це буде мінімальна частина. Більша частина, ось не забуваємо, Вагнер це не окрема структура, хоча Москва спів таку. Це інструмент проксі сили самої російської московської влади. Я думаю, ми московська ліця намагатиметься відновити контроль над основними активами, які там є. Ну, прямий контроль, перенапрямує керівників. Але е, в той час, який займе все ж таки це відновлення контролю, е, дозволяє опонентам Росії посла її трошки натиснути на неї, обмежити її можливості. Ну, зокрема, той ж саме ситуація на Колонігері та інших держав. І по-друге, е, все ж таки ті сили, які вони залишаться, вони будуть слабші ніж тим, які були до. Ну і скоріше за все, воно ж все вже буде під їхнім російським Міністерством оборони. Ну, тобто, вже змінять Ну так, але на керівниці керівництво. Це, це протріччя, але насправді всі вони і пригожні, і шойгу всі разом залишалися і кормилися з одного бюджету, з одних рук і з одної лінії то просто такий стиль управління, щоб між підлеглими не, ненависть створювати, щоб вони не об'єднались проти головного лідера. Okay. Okay. Угу. Селі, Пане Юрію, давайте ще поговоримо про те, що, а що ж буде робити і та ж сама Франція, і та є Євросоюз. Загалом і в Нігеру власне ж буде. Ну, незрозуміло, будуть там війська, не будуть там військ, неясно. Ну і з Габоном ми розуміємо, що поки що ну, спостерігають як мінімум, так. Так, ну, габор, поки що нічого не може сказати, бо досить такі ж ну події змінюються. І зранку, скажімо, не було зрозуміло до кінця, чи це реальний переворот, чи він завершиться успіхом. Бо я кажу, дев'ятнадцятому році попередній переворот, коли так само кілька там солдатська група, кілька десятків на чолі з лейтенантом захопили, були а, це було всі ще в дев'ятнадцятому року. Захопили. Та радіо, телебачення а, оголосили так само повалення режиму їх заарештували за кілька годин. Тут ми бачимо іншу підготовку, що по суті більшість армії підтримала за колотників. Президента арештовано, його родину арештовано. Тому я думаю, а, тут все ж таки буде укріплення нового режиму. Але що він скаже? Мені здається, вони не матимуться все ж таки проговорити про нові вибори і використовувати гасла того, що попередні вибори були сфальшовані. Ну а в принципі, більшості навіть із закордонних глядачів, це не викликає сумніву, що вибори були габонні, останні, які на вихідних пройшли, сфальсифіковані. А ОВАКС буде щось робити чи ні? У Габон не є шалена Ковасу, так, але е стосовно Це Нігеру. Вже центральна ну, стосовно нігеру на останок. А що до нігеру будуть? Дивіться, там зараз ідуть переговори. Йде вже дуже ультиматум закінчився минулого тижня. Вони говорять, що буде інтервенція, але ще не кажуть дату, що мені таємниці тримають. А у відповідь і нігерська пункти, який обмежили поставку для країни електроенергії, населення там. Не страждає від дефіциту електроенергії, дефіциту деяких продуктів, які завозились через кордон. Це теж є певне незадоволення. І тому вже зараз нова хунт. Оця хунта намагається не так, як раніше вона, що два тижні тому була досить таки різко жорстка. Зараз вони залишаються жорсткими, дуже з французами там вимагають покинути посольство. Ну територію. тут так вже в всьому Франція. А, Пане а... Юрію, дякуємо вам, зрозуміли вашу думку. Маємо обмежений трошечки час. Тим не менш, розказали а, все дякую. про Африку. Нам це так само важливо, особливо коли там ми так само по факту воюємо з Російською Федерацією. І не тільки ми, а ще більше вже союзники наші. Пане Юрію, вдячні. Юрій Олійник, друзі, експерт, центру української студії стратегічних досліджень, доєднався до нашого ефіру, поговорили про ситуацію в Африці.